Дружба дружбою, а бізнес нарізно. Схоже, Кремль остаточно посварився ще з однією зі своїх нечисельних країн-приятельок. Йдеться про Казахстан, якому Росія оголосила зернову війну.
Мы не позволим раскачивать ситуацию у себя дома.
Так, російський Россільгоспнагляд попросив Казахстан призупинити експорт низки сільгоспродуктів у РФ через хвороботворчі бактерії, нібито знайдені в зерні та іншій агропродукції, яку експортує Казахстан.
Они с легкостью нашли причины, задействовали государственный аппарат через соответствующие фитоинспекции, ну и просто-напросто дали неформальный такой заслон, да, на экспорте зерновых с Казахстана.
От тільки якість казахського зерна Кремлю за великим рахунком до лампочки. Воно і раніше залишало бажати кращого, і Путін не скаржився.
Показателей качества пшеницы много, и каждый год какие-то качественные показатели отклоняются от каких-то международных стандартов, либо от наших ГОСТовских стандартов. Дождей, не дозрела пшеница, физически не хватило солнца, не хватило тепла. То есть много факторов разных.
Справа тут зовсім в іншому, пояснюють аналітики. Казахстан Путін наївно вважає своєю власністю. От тільки в Астані із участю кремлівських васалів миритися цього року не стали. І, як кажуть, посміли диктувати РФ свої правила на ринку зерна.
В этом году у нас есть дополнительный объем, нам нужно дополнительно реализовывать его. К сожалению, в этом году Китай ввел ограничения на импорт пшеницы. Для нас это очень сильно бьет по объему экспорта. Соответственно, мы видим, что нам нужно искать альтернативу Китаю.
Альтернативою Китаю для Казахстану у 2024 році мала стати саме Російська Федерація та внутрішній ринок країни. Для цього уряд із серпня 2024 року заборонив імпорт пшениці з третіх країн та країн Євразійського економічного союзу, до якого входить Росія. Путін розцінив подібний крок Касим Жомарт Токаєва як особисту образу, от і розв'язав із Казахстаном зернову війну.
Тут свое слово должно сказать государство, потому что сейчас Казахстан теряет средства, которые мог бы зарабатывать на транзите грузов и на увеличении собственных экспортных отгрузок.
Ситуация довольно-таки зеркальная. На самом деле заключается она в том, что как для Казахстана Российская Федерация, если проанализировать их экспортные и импортные отношения с РФ, является традиционной зоной, да, экономических взаимоотношений, так и для части Российской Федерации Казахстан является таким традиционным, особенно прежде всего сырьевым сельскохозяйственным объектам.
У результаті війни програють, а точніше зазнають збитків обидві сторони. От тільки на відміну від Кремля, пояснюють аналітики, казахам є куди відступати. Офіційна Астана вже заявила про переорієнтацію на нові ринки. Тепер надлишки свого зерна вони відправлятимуть до Індії, Китаю, з яким знову потоваришували, та Пакистану.
Возможно, Казахстан с этой так называемой войны выйдет еще и победителем, еще и получит дополнительный профит. Просто-напросто придется где-то немножко поменять логистику, немножко поменять партнеров, но, еще раз повторюсь, казахи могут еще от этого и выиграть.
А ось Путін розв'язану ним зернову війну точно програв. Це вже відчувають на собі самі росіяни, для багатьох з яких казахське зерно було єдиним хлібом та борошном у регіоні. Для них безглузда витівка кремлівського диктатора коштувала чергового подорожчання продуктів першої необхідності.